Всім привіт, всім гарного дня, дивіться, яка я господиня. Це у мене стільки ще осталося. Один ящик цибулі остався. Це я ящик цибулі просто зрізала для проби, чи вона пусте ще звідси зелене, бо ця, що ще не виросла, то я оставила. Це ще зеленої цибулі ящик. Ну, там ще я вазонок одну ставила. Тут повирізала декотру, ну а тут вирвала. Вже не насаджувала. Ну і ще пару вазонків на вікнах стоїть, то я там понасаджувала ось таку також цибулі свіжої знову ж, щоб росла. Ось так. Така гарненька. Ну, а багато ту, що повиривала з вазонків, що тут понасаджувала, то почистила. Зараз я покажу, скільки вийшло в мене. Ось собі, ну і ще з сестрою поділилася. Ось, ну і зробимо ще й салату. Ну, а це стільки ще начищеної цибулі. Ось, собі оставила їсти, а там та підросте. То ще буде й там та нам. Ну, а зараз йдемо робити салат із цибульки, щоб було нам смачно. А зараз ріжемо цибульку до салатику. Будемо готувати щось смачненьке. Треба щось готувати, щоб було з цибулькою. Треба ж цибульку десь використовувати. Розказуйте, які ви салати, окрім цибуля з яйцями, які ви ще робите салати. Ось. Мені такого захотілося, зараз зроблю. Ось трошки салатику. Зелена цибулька. Ну тут, по суті, має е, бути маринована цибуля. Така, е, ну, ріпчаста, біла. Ну, в мене зеленої багато, я беру зелену. Не буду ж я ту викидати. Так, так, зі своєї досочки ріжу. І не треба там писати, що не така досочка, ще щось там не таке. Я нікого не заставляю моєю досочкою користуватися. Ця досочка мені дуже дорога. Ось, і якщо комусь щось не так, то не означає, що я маю її викидати. Є у мене досочки, і не одна, і багато. Ось. Але це моя.
Так, щось так то. Розказуйте, які ви ще салати робите зеленої цибульки. Мені досить цікаво. Бо цибулі ще є багато, ви ж бачили, скільки ще. А ще посаджена по вікнах, що вон тут на вікні є цибулька посаджена. І там в комнаті, і там цибулі насаджено багацько. Аби тільки, аби тільки час був, ні, не час. Час то поїсти весь час є, час з нею щось зробити. Але що придумати, щоб воно було смачно, і бігом не знаю. Так що, хто там знає, які рецепти, розказуйте. Будемо готувати. Ось. Ось такі то справи. Ну, а зараз я поставлю паузу, обираю яйця, покришу, а тоді включуся далі, покажу, що ми будемо ще робити, що ще будемо додавати. Так, ріжемо серце. Це у мене свинине серце, куцьке. Ось вже трошки порізала. Ці краї, де там ті вени жили, це все обрізається. Тільки саме серденько береться. Ось. Зробимо. Зараз зробимо салатик. О. Так, це ще у нас серце йде козини. Дві сердечки є. Цей цей жир пообрізаю, я його не буду брати. Просто самі серденька тільки. О, поріжу. Можна полоскою різати, можна кубиком, хто як хоче. Я думаю, від цього смак не зміниться, як і наріжемо. О, кому як смачно, то й так хай робить. О. І зараз ще заправимо. І буде нам смачно. О, таких три серденька, щоб м'яса було більше. О, бо то таке м'ясо все. Добре, зараз.
М'ясо це є смачно. Ось так. І зараз ще зробимо заправку. Так, думала, гадала заправляти гірчицею. Но, оскільки, оскільки моя гірчиця пішла десь на кучераві села, без мене мене з собою не взяла і не сповістила, що вона йде з дому, то буде інакше. Перець. Дуже багато не дам, бо я їсти не буду. Хто хоче, той собі в миску досипає. Сіль. Е, я знаю, яка сіль в мене. О, зараз буде нам смачно. Дивіться, який файний виходить салатик. А, хто хоче сметаною буде їв. Так, так, зі сметаною м'ясо. І огірок зі сметаною може бути. В кого з желудком проблеми, то не до мене на мій канал. Їжте, робіть так, як вам подобається. Я роблю, як для мого желудка смачно. А то там мені понаписували до огірків, хто сметану дає. А якщо ви пюре зі сметаною їсте із огірками, то як? Перед одно, потім друге? Ось такі то справи. О, і хто чим хоче заправляє. Хоче сметаною, хоче олієм, хоче гірчицею. Кому як смачно. Майонезом? Ні, я не маю майонезу, не хочу майонезу.
Майонезу бажано.
Я тобі накидаю в мищенку, ти в себе вдома замішаєш з майонезом.
Він, не, він негативно впливає на здоров'я.
Так, що ось таке. О, бачите, як гарно.
Я би оливкової олії наляла.
Ти знаєш, я не,
А в мене є оливко, я зараз помащу. Тільки я все і не буду мастити, я в мисці окроме помащу.
я не любив майонез, але відмовився.
Так що всім, всім смачного, хто буде готував, всім миру, спокою, тільки хороших новин.
Він руйнує організм.
І всім па-па.
Я теж не дуже до них.
Я дуже, але я відмовився.
А ми будемо святкувати. Надя прийшла, ми будемо зараз сто грам пити. Правда, не знаю, що.
Молоко!
Нема молока. Хіба видуємо бика, нема бика.
Або що стоїть на столі?
То кисле, то не то.
О!
<laughs> Так, щось такі то.
Або молоко.
Гарного дня всім, міцного здоров'я.